Всім привіт! Сьогодні буде така посилка з, з магазину інтернет, з інтернет-магазину Armyland. Глянемо, що ж там. А там куча всього. Ем, тут і офіцер. Ну, зараз буде зборка мініфігурок. Тому зараз будемо будемо Зараз будемо розпаковувати. Зараз будемо собирати, тобто. Зараз просто собираю. Так, я зараз собираю офіцера французького. Тепер офіцера відстороняємо, тепер будемо звичайного француза будемо зараз зараз збирати. Зараз.
Зараз. Зараз просто подумав, що загубив, але що ні. Зараз я знімаю. Зараз просто нерівно, ну, зараз. Чогось розпадається все. Навіть офіцер впав. Зараз надіємо, щоб все нормально було, бо розпалось. Тепер треба цей галстук, чи як його там на шляпу. Ось це піки, чи як його там. Вже не пам'ятаю. Зараз. Ну, багнет. Багнет ось такий. Фокус, фокус, фокусируюсь. Зараз.
Коротше, ось такі получились у нас мініфігурки. Давай поглян... Давайте поглянемо на зброю. Ем, звичайний піхотинець, ем, озброєний тупим мушкетом. А чого він тупий? Бо зараз. Зараз. Бо якщо ось так треба коли, але, але він, але він ось так під час мультфільму, я, ну це по-тупому. Але, але я поміняю, напевно, напевно, на Аліекспресі я колись куплю там та китайські трішечки інші, бо там є надіжний китайський. Ну, ось такий був обзор сьогодні. Ем, ставте лайк і підписуйтесь на канал.